Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося, що таке питання у нас є. Що заважає відкрити власну справу? Які є перешкоди, щоб відкрити власну справу, свою мрію здійснити, робити те, що вам до вподоби, і що, про що ви мрієте, про власну таку роботу, мрії, що заважає от, відкрити власну справу, бізнес, мати собі дохід, чи є якісь перешкоди? Да, є. Прям ця ідея, вона і була чужа, і вона зруйнована. Взагалі в голові ви не думаєте, що ви зможете це зробити. Це щось під впливом, під впливом когось. Вам, вам е, багато разів казали, що в тебе нічого не вийде. Але насправді все вийде. Насправді все вийде, і ви дуже сильно будете задоволені. Ваша справа вийде. Вам тільки треба мати впевненість, яку вам вибили просто із голови. Ви маєте і всі можливості закон, в законі, дуже відкриті дороги для цієї справи. У вас холодний розум, це значить, що ви не помилитесь. Настільки розраховує наперед всі шляхи, всі виходи. Ваша голова не має е, на спонтанність. Ви не реагуєте на спонтанність, ви дуже практично думаєте. Це також великий плюс для того, щоб відкрити цю справу.
І з вами вийшла карта Фортуни. Це свідчить про те, що саме зараз відкриваються всі необхідні умови для цього, для відкриття вашої справи. Також є ідея. Попри те, що вам говорять і щось у вас там в голові зруйновано, ідея, вона є. От ви з нею живете, ви її записуєте, вона з вами. Ця ідея, ну, вона от народжена, її тільки треба втілити в дію, в життя. І з цим до вас прийде абсолютна гармонія і задоволення. Ви отримаєте всі блага, на які, ну, що вам необхідно для щасливого життя, щоб і на столі у вас все було, і одяг, і близькі навколо також забезпечені, от люди, за яких ви любите, піклуєтеся, були забезпечені. І взагалі на майбутнє вийшла карта така, що це як знайти скарб, по великого скарбу такого для вас. І це буде накопичення грошей. Ці фінанси будуть збиратися. Не буде такого, щоб ви відкрили справу і це була робота в нуль. Це буде в плюсі, великому плюсі для вас. От. І це все завдяки тому, що у вас холодний розум. Ви дуже сильно рахуєте, і це правильно. Ви бачите вірні всі шляхи і закон, і з вами на ваші, ваша справа має всі шанси для, спра-, для того, щоб принести вам насолодження від цієї роботи і на її збагачення. Отак. Я хочу запитати, хто вам в голові закрили очі? Ну, тут багато що з, з глазів, заздрість. Це заздрість. Люди знають, ці люди знають, що ви зможете це зробити. Вони бачать це і їм боляче від цього. Це велика заздрість.
Карта мир. Добре, ви здійснете свою мрію. Я хочу забрати тільки оці негативні моменти, заперечую. Надати вам повну впевненість, заперечую. Нічого. Так, ви самі зробите цей крок. Не, немає значення, скільки вам років, немає значення, що ви пережили, з якої ви місцевості, де ваші, хто, який ваш рід, чи взагалі оці всі стереотипи не мають значення. Неважливо, чоловік, жінка, старий, молодий, дуже молодий. Ви самі це зробите, і ваша фінансова незалежність, ваша впевненість, ви його досягнете самі, і у вас для цього є вся необхідна сила. І вам взагалі нема чого боятися, бо навіть якщо у вас щось не а, з першого разу або з другого разу не вийде, вам просто треба брати і брати а, цю відстань. Вам треба відходити, продумувати знов цей шлях, розгін і знов стрибати, і ви зробите це. У вас вийшли на майбутнє дуже добрі карти. Збагачення, карта миру. Так що так, я хочу заперечити це весь негатив. Заперечую, заперечую. Заперечую, можливо, були спроби до цього це зробити і невдалі, але зараз пробуйте, пробуйте і пробуйте ще раз, все вийде. Я віджинаю всіх ворогів, всіх заздрісників, перекриваю. Більше нема нікого, хто перешкоджає відкрити власну справу. Тому, хто дивиться це відео, надаю всі необхідні сили, можливості, відкриваю дорогу до власної справи, до збагачення, до отримання насолодження від своєї роботи. Да здійсняться всі мрії, прошу вищі сили. Перекриваю весь негатив. Так, дійте, не бійтеся, гірше вже не буде. Тільки в русі.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі необхідні дороги, всі необхідні люди, всі, хто мусить допомогти, допоможе відкрити справу власну. Всі, хто заважав, заперечую, всі, хто заважав, більше не втручатиметься, відкриває дороги на відкриття власної справи, де здійсниться мрія того, хто дивиться це відео, відкриється справа. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога, відвертаю зрадників, всіх. Більше нема страху. Це буде все сказане, здійснене. Так що так, не бійтеся падать. Ви перестрибнете це. Тільки більше розбіг і м, дійсно такий роз, розрахунок робіть холодний, без емоцій взагалі минулого. Е, гірше вже не буде, буде тільки краще. У вас тільки в голові цей страх. Так що так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всього найкращого вам.